Добрий день. Сервісний центр 2141, місто Ужгород, маршрут номер 1. Значить, виїзд з сервісного центру. Зараз заїхати на територію не можна. Праворуч. Тобто сіли в машину, підготувалися, завели, знімаємо з ручника. Як виїжджати з сервісного центру, глянете на попередніх відео. Вмикаємо показчик правий повороту і рухаємося за маршрутом номер 1. Під'їжджаємо до дороги, роздивляємося, щоб не було автомобілів. Як тільки дзеркало доходить до цього бетонного блоку, викручуємо руль. Виїзд на зустрічну смугу розціниться помилкою. Рухаємося за маршрутом. Дорога робить поворот, є можливість поїхати прямо. Відповідно, вмикаємо лівий показчик повороту. Зараз машин нема, але в робочі дні автомобілів набагато більше. Я бачу, що автомобіль стоїть на узбіччі, не на проїзній частині, то об'їзд роблю без поворотника. І не спіша на другій передачі спокійно, розслаблено їдемо по мікрорайону Радванки. Далі ми рухаємося головною дорогою, є пішохідний перехід, і я бачу припаркований автомобіль. Автомобіль припаркований на проїзній частині. Дотримуюсь до нього бокового інтервалу, щонайменше метр. Ну і так як я не кручу рулем, я не включаю показчиків повороту. Вмикаю правий поворотник завчасно і далі рухаюсь за маршрутом. Всі перешкоди, які тут будуть рухатись, пішоходи, так як тротуарів в них нема з цього боку, велосипедисти, все треба об'їжджати з поворотниками. Ми рухаємося прямо, недіючий переїзд, трошечки об'їжджаємо ямки, щоб було легше. Далі в нас будуть два знаки, один з яких головна повертає ліворуч. Ми будемо рухатись прямо, тобто ми з'їжджаємо з головної дороги. З'їжджаємо без показчиків повороту, без чого, тобто ми рухаємося прямо. І бачимо знову знак головна дорога, яка вже йде прямо. Ми по ній рухаємося, ми головні. Діти, школа, можливе появлення дітей, переход. На наступному перехресті нам повертати праворуч. Завчасно вмикаємо правий поворотник. У нас є знак «Дати дорогу». Справа є автобусна зупинка. Залишаємо місце, щоб там міг стояти автобус. Даємо дорогу автомобілю і продовжуємо рух.
І вон спереду перешкода. Для її об'їзду лівий поворотник, дотримуємося безпечний інтервал, правий поворотник, повертаємося в свою смужку. Дана дорога вузенька, тому об'їзди перешкод тут в основному будуть завжди з вмиканням поворотників. Даний автомобіль нам не заважає, тобто є безпечний інтервал, відповідно рулем не крутимо, рухаємося. Знов далі видно, декілька автомобілів стоять на краю, нам не заважають, а ось той третій, напевно, будемо об'їжджати з поворотником. Завчасно вмикаємо лівий, виїхали, порівнялись з автомобілем правий, повертаємося. Ці автомобілі нам не заважають, ми рухаємось прямо. Тротуарів тут нема, то тому якщо будуть пішоходи, їх теж потрібно буде об'їжджати з поворотником, якщо вони будуть рухатися краєм проїзної частини. Є трошки ями. Стараємося не виїжджати на зустрічну смужку. Вон у нас є велосипедист, який рухається проти правил, поворотник, виїхали, поворотник, повернулися. Значить, нам зараз треба буде повертати праворуч. Орієнтиром може бути естакада, яка проходить над проїзною частиною. Ось я бачу естакаду, вмикаю правий поворотник, тобто, щоб не помилитись, бо далі дорога теж йде прямо. На невеликій швидкості, з головної праворуч. Далі така ж сама вузенька дорога, без тротуарів. Сьогодні вихідний, то перешкод нема, можна спокійно рухатись. Он автомобіль, який попереду взагалі по зустрічній поїхав об'їжджати люки, ями. Ну, ми так робити не будемо, ми краще повільніше в межах своєї смужки. Далі дорога робить поворот, якийсь крутий поворот, ніяких перехресть я не бачу, тому виконуємо тут поворот без поворотника. Після цього повороту щось прилягає збоку, але це вже таке, тут ми робимо поворот без поворотника. Наближаємось до якогось крутого повороту, є можливість повернути ліворуч на якусь там парковку, хоч це і прилегла територія, але все рівно вимкнемо поворотник, щоб переїхати не спіша.
У нас знаків нема, але ми рухаємося головною дорогою. Ліворуч, якщо глянути, є другорядна дорога, то ми тут проїжджаємо. Є знак «зупинку заборонено», є місце, де можна виконати зупинку, тому в даних місцях не зупиняємося. Ми наближаємось до перехрестя, воно регульоване. Проїжджаємо заїзд на прилеглу територію і після заїзду вмикаємо правий поворотник. Світлофор тут дуже короткий, ось він загорівся червоним, ми зупиняємось. Особливістю цього повороту є те, що одночасно з нами горить праворуч пішоходом. Тобто в нашому місті таких перехресть мало. То ми при повороті праворуч повинні бути готові пропустити пішоходів. Їх тут мало, але іноді вони ходять, і тому ми їх повинні пропускати. Світлофор короткий, відповідно, вже вон жовте, дочікуємося зеленого і поїхали. На дорозі праворуч є дві смуги. При повороті праворуч ми повинні опинитися в крайній правій смужці, розігнатись десь до другої передачі і десь в цьому місці перестроїтись ліворуч. Далі у нас є підвищений пішохідний перехід. Якщо ви встигли розігнатись, гальмуємо до 20 км за годину, так як на інших швидкостях буде сильно підкидувати автомобілем. Велосипедист трошки порушує, ну нічого. Права смуга непридатна для руху, перекопана, тому ми рухаємось лівою смужкою, контролюючи швидкість, щоб не було більше, ніж 50 км за годину. А краще на іспиті 30-40.
Ось ми вже скоро наближаємось до повороту в сервісний центр на вулицю Кошового. Проїжджаємо автобусну зупинку, вмикаємо правий поворотник. Беремо правіше, але права смужка, видно, непридатна для їзди. Зменшуємо швидкість, зменшуємо передачу, все це робиться в повороті. Даний люк беремо між колес, якщо ви його об'їдете іншим способом, опинитесь на зустрічній смузі, що буде помилкою. Рухаємося поки що на другій. Ну і доволі складним буде заїзд в сервісний центр, так як там трошки нерівні дороги. Для того, щоб автомобіль не глох, щоб ви не відволікалися на лишні дії. Десь в цьому місці вмикаємо поворотник, зчеплення, зменшуємо швидкість до 10 км за годину, вмикаємо першу передачу, плавно відпускаємо зчеплення, не трогаємо ні газ, ні зчеплення, автомобіль собі спокійно рухається. І ми на невеликій швидкості, без лишніх дій ногами, спокійно заїжджаємо в сервісний центр. Автомобіль не заглохне, не лякайтесь, він заглохне, якщо ви будете виконувати якісь дії. Ну а далі в сервісному центрі стандартно правий поворотник і паркуєтеся. Зупинились, нейтралка, ручник, все, іспит закінчено.